Флористика – різновид декоративно-прикладного мистецтва та дизайну, яке проявляється у створенні робіт з різноманітних природних матеріалів. Якщо термін флористика знайомий всім вже багато років, то фуд-флористика – це відносно нове визначення. Хоча і за своєю назвою досить зрозуміле, фуд-флористи також створюють букети та композиції. Вони це роблять за допомогою солодощів, фруктів, м'ясних виробів, сирів, напоїв та інших сезонних продуктів. Їстівні букети зазвичай набирають своєї популярності ближче до свят. При цьому вони існують як жіночі, з цукерками та квітами, так і чоловічі, наприклад, з морепродуктами, горішками чи сиром. Наповнення композиції залежить лише від фантазії та креативу. Марія Кутня почала займатися створенням їстівних букетів ще 5 років тому і досі не полишає улюблену справу. На жаль, як, мабуть, у більшості українців, повномасштабне вторгнення окупантів на території України змусило майстриню на деякий час змінити свою діяльність. Тоді, після жахливих подій лютого 2022 року, Марія почала поєднувати фуд-флористику з волонтерством.
Волонтерство було на початку, так скажемо, вторгнення. Тоді, звісно, вся робота зупинилась. Я навіть вчора подивилася, скільки букетів я зробила в прошлому році на 8 березня. Ні скільки. 1 березня по 9 букетів замовлень не було. І це я тільки сьогодні зрозуміла, ну, тільки вчора зрозуміла, коли заглянула до блокноту. Звісно, з початку повномасштабного вторгнення робота зупинилась, тому що не було у кого купляти продукти і не було для кого їх робити їстівні букети, на жаль. Але пройшов час, коли ситуація стабілізувалась, ну, якщо можна так назвати, що вона стабілізувалась, то люди якісь починали знову свою роботу, які залишалися, а хтось вертався, і тому якось стабілізувалася.
Творчий шлях Марії розпочався саме з цікавості. Першу композицію дівчина створила як подарунок для близької людини на день народження. Вже тоді гості свята пропонували майбутній майстрині почати займатися цим професійно. Проте невеличкий досвід та сумніви збентежили її.
В один день з'явилась така ідея створити букет хлопцю на день народження. І ідея була спонтанна, як у нас у всіх у жінок, потрібно зараз, дуже терміново. Згадала, що бачила такі картинки в інтернеті. Взяла я одну як приклад і побігла по місту шукати те, що мені потрібно. Зробила букет, подарувала. А на день народження було дуже багато людей, і вийшло так, що реакція була дуже Така об'ємна, так скажемо. Кожна людина такого не бачила, і це визвало якийсь фурор. І хтось мені запропонував створювати на замовлення. Але до цього поставила так скептично, що це зробила один букет, яке замовлення. Але пройшов час, виставила десь об'яву і все, далі як в тумані.
Весна – це чуттєва пора, яка приносить таке очікуване тепло, святковий настрій та ажіотаж на подарунки. Тому сьогодні телебачення КАПРІ разом з Марією Кутнею підготувало сюрприз для глядачів – майстер-клас з виготовлення їстівних букетів. Для створення такої композиції потрібно буде підготуватися заздалегідь.
Для того, щоб скласти їстівний букет, спочатку треба визначитись зі складовими. На яке свято, які потреби у самої людини, яка святкує. Якщо це буде солодощі, то треба визначитись з кольором, наприклад, вибрати 2 чи 3, не більше. Бо якщо вибирається 2 чи 3 більше, то картинка трошки псується, так скажемо. Але це все залежить від потреб. Коли визначаємося з кольором, тоді йдемо на закупку, вибираємо певну кількість і додатково до солодощів можна додати квіти. Це завжди гарна буде ідея. Для того, щоб скласти букет, потрібні розходні матеріали у вигляді скотчу, ножиць, шпажок, плівки і все.
Тож, обравши всі необхідні матеріали для букету, у нас він буде солодким, потрібно кожну складову закріпити на паличці за допомогою скотчу. Починаємо складати композицію, перев'язуючи солодощі між собою. Тим самим ми вже формуємо основу букета. Аби букет виглядав більш цікавим та святковим, додаємо до нього трохи квітів. Коли основа букету створена, переходимо до його пакування. Для цього нам необхідно відрізати 5 частин пакувального паперу. При бажанні можна обрати декілька кольорів. Аби отримати пакування для букетів, складаємо дві частини пакувального паперу різного кольору і фіксуємо їх. Розташовуємо отриману композицію солодощів та квітів на папері, закріплюємо скотчем та робимо верхній шар пакування.
За допомогою останньої частини пакувального паперу ховаємо палички та робимо святковий бант зі стрічки. В результаті має вийти ось такий подарунковий букет. Створення ось такого букету займає до години часу. Проте існує безліч видів композицій, які виготовляються значно довше та складніше.
Ну, якщо брати саме виготовлення букета, то це приблизно десь година. Це я не беру в рахунок закупку продуктів, прорахунок, спілкування з замовником, ну десь так. Технічно це десь годину займає. Кожний букет займає певний час роботи. Найпростіший букет виготовлюється приблизно десь за 40 хвилин, можливо, десь за час. І є букети, які складаються більше 2 годин та 3 годин. Наприклад, це можуть бути якісь великі фруктові букети, це можуть бути букети з морепродуктів, великі гіганти, чоловічі букети, де багато складових. Десь це займає 2 години, можливо, десь навіть і 3.
Як зазначає фуд-флорист, лише практика, методика помилок та спроб допоможе створювати подібні роботи. Ця досить цікава та на перший погляд нескладна діяльність насправді потребує багато часу, знань про властивості тих чи інших продуктів та вміння бачити красу у простих речах. За фахом Марія бухгалтер, проте створення букетів припало до душі їй набагато більше.
Так, працювала, на самому то ділі було багато роботи, але за фахом я не працювала жодного дня, на жаль. На жаль, тому що коли я шукала роботу, вона не оцінювалась в фінансовому сенсі якось, як хотілося, тому не вийшло працювати за фахом. За фахом я бухгалтерський облік та аудит, але так вийшло, що не довелося працювати за фахом. На той момент якраз таки не працювала, шукала роботу, і це так сталося паралельно. А потім роботу знайшла і намагалася створювати букети паралельно, але не виходило. Тому і так співпало, напевно, що з роботи я пішла і зробила акцент на букетах, і все. А воно знайшло мене ще задовго до того, як почала займатися. Просто воно було візуально десь завжди поряд. Такого в нас, в нашому регіоні тоді я ще не бачила, але завжди було десь поруч.
Як не дивно, але найцікавіша робота для Марії лише попереду.
То буде букет з ролів. Я дуже хотіла всі ці 5 років, але ніяк не було часу. І ось так взяла таке замовлення, дуже цікаво, як воно вийде. Воно, можливо, таке трохи банальне, але це нестандартний продукт, з якого робити можна букети. Тому це цікаво. І не будемо лишати без уваги великі корзини з раками.
На 8 кілограм і ще більше. Це такий ефект, коли людина це отримує. Це дуже важко робити, але емоції від подарунку вартують того.
Далі Марія планує лише розвиватися у напрямку фуд-флористики та створювати посмішку на обличчях покровчан.
Так, звісно, не планую зупинятися, планую далі розвивати. Можливо, це буде щось таке масштабне, якщо вийде. Але хочеться залишатися в місті і створювати далі свято для людей, дарувати емоції.
Тож, як ми бачимо, аби створити цікавий подарунок власними руками, потрібен певний перелік складових та фантазія, а досвід, цікавість та бажання розвиватися допоможуть вам стати на професійний шлях майстра.